Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 5 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирничок, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 5 буде мінус 2, мінус 2 дорівнює мінус 2. Отже, наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.